Тут класні, зручні приміщення для побудови бізнесу. Саме тут я і відкрив кафе. Для життя обрав, тому що, перше, це зелена зона, це ландшафтний дизайн, він великий, зручний.
Я обираю проекти від Stolitsa Group, тому що в сучасному світі вони досить надійний, можна сказати, партнер, вони виконують свої зобов'язання, тому я обираю проекти від столиці і Варшавський, зокрема.
Друге, це те, що розташування будинків один від одного на зручній відстані. І також я являюсь улюбленцем своїх хвостиків, в мене є собака, і по периметру Ж К є простір, де можна гуляти з собакою. Це дуже важливо.
Щодо проєктів, в які я безпосередньо інвестував, це, напевно, всі черги Варшавського, плюс перший, другий, третій, Севен, Галактика.
Тут багато дитячих майданчиків, тому ми також плануємо сім'ю і будемо вибирати побільшу квартиру. Якщо обирати, також плануємо вже в Варшавському три. Проживаю в Ж К Варшавський плюс вже більше року. На даний момент все подобається. Класно, що Ж К розвивається, з'являється більше бізнесу тут, різного бізнесу і, звичайно, побільше людей тут. Це круто.
сто відсотків порадив би, тому що мій досвід каже про те, що сто відсотків моїх інвестицій були успішними у всі проекти від столиці. Тому я однозначно рекомендую.